Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Авдіївка – одне із найстаріших поселень Донбасу. Ще у дев'ятнадцятому столітті тут мешкали кочові племена, але перші постійні мешканці з'явилися у середині вісімнадцятого століття. Ними були переважно вихідці із Полтавщини. Свою назву майбутнє місто отримало у честь першого поселенця – Авдія. Непроста доля спіткала Авдіївку. Населення переживало радянську революцію, громадянську війну, голодомор та німецьку окупацію. Після Другої світової війни тут з'явилося одразу кілька великих заводів, в тому числі найбільший у Європі коксохімічний комбінат. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року Авдіївка опинилася в окупації терористів з так званої Д Н Р і Росії, але вже в липні того ж року місто було звільнено. З того часу воно стало прифронтовим і страждало від ворожих обстрілів. І з дві тисячі двадцять другого року із повномасштабним вторгненням ситуація стала стрімко погіршуватися. Місто героїчно тримало оборону майже два роки. Проте, на жаль, було фактично зруйноване та окуповане. Але скільки б ворог не вивішував свої ганчірки, Авдіївка була, є і буде українською. Віримо в наші Збройні Сили України, наближаємо нашу перемогу, друзі, підтримуйте Збройні Сили України фінансово і так далі. Це обов'язково і дуже важливо. Хто як може, підтримуйте наші Збройні Сили України, нашу армію. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.